Малята, усім привіт, привіт, привіт. Ви вже зручненько вмостилися і готові слухати продовження нашої казочки У царстві Дивовижа. Так, так, бачу, що готові. А написала нам цю казочку рівненська письменниця Любов Пшенична. Допоможуть мені вам її розповісти мої юні помічники.
Віка.
Єгор.
А тепер ще допоможіть мені згадати, про що наша казочка.
Про хлопчика, який потрапив у пригоду.
Так, хлопчика звали Вадим, так?
Так.
Так. А у дива був дідусь, й- злий чарівник.
Який не підливав квіти, але хлопчики їх підлили.
І вони ожили.
Так.
Спасибі тобі, хороший незнайомцю, прошепотіли незабудки. І тобі, диви, дякуємо. Ти такий же добрий, як твої татко і мама. Квіти входили в землю і виростали в лісі, на лузі, в низинах, на пагорбах, подалі від страшної забороненої зони. А де твої тато й мама? Озирнувшись, запитав Вадим. Див стояв змінений і силувано намагався щось пригадати. Дивно, я ніколи не питав про це свого дідуся. Напевно, теж не обійшлося без його чаклунства, мовив Вадим. Ми поспитаємо в незабудок, вони все повинні знати, все пам'ятають.
Диве, а чому птахи не летять у ліс?
Бо не можуть покинути своїх гнізд, сидять на яєчках.
Але даремно дивовиж поселив їх на звичайні круглі камінчики, схожі на яєчка.
І вони ніколи не матимуть пташат? Давай скажемо їм правду.
Не повірять.
Бачиш, як уперто чекають, доки вилупляться дітки. Все ж давай спробуємо. Хлопчики підійшли до гнізда вільшанки. Пташка загрозливо писнула, і відразу ж на її поклик прилетіла інша вільшанка, котра, котра кинулась мало не під ноги хлоп'ятам. Прикинулась підбитою, аби тільки відвести непроханих гостей чим далі від гнізда. Однак ні Вадим, ні Див не кинулись ловити її. Пташино мала, нам дуже шкода тебе. Ти така беззахисна і смілива, сказав Вадим. Але мусимо засмутити тебе. Усіх вас, пташок забороненої зони, ми щойно дізналися. Я щойно довідався страшну новину. Дивовиж проводить над вами бездушний експеримент. Який? Пискнула вільшанка. Хоче знати, наскільки часу вистачить ваших сил, і коли ви зовсім знесилені помрете, йому буде байдуже, як байдуже і те, що сидітимете ви на справжніх пташиних яєчках чи на холодних камінчиках, з яких ніколи не висидите дитинчат. Подивіться уважно, на чому ви сидите. Вадим важко зітхнув і замовк. Запанувала тиша. Пернаті обдумували почуте. Вони були приголомшені. Першою опам'яталась вільшанка і, ступивши на край